Вітаю наших глядачів. Я Олександр Іващенко і це проект «Ну що там у вас?». У межах цього проекту ми спілкуємося з колегами з різних областей України, дізнаємося останні новини та обговорюємо актуальні питання. Сьогодні поговоримо про питання енергопостачання. З нами уже на зв'язку колеги з Рівного. Я вже бачу Павла Невесенка. Наші вітання, Павле. Розкажіть нам, будь ласка, як Рівненщина переживає перебої з енергопостачанням?
Олександре, привіт. Рівненщина і Рівне, зокрема, як, мабуть, зараз і вся Україна складно переживає перебої з енергопостачанням. Ось, до прикладу, сьогодні вранці через відсутність напруги не вийшли в рейс тролейбуси і також були відімкнені світлофори. Ну, хоча уже по обіді енергетикам вдалося відновити. Також ідуть і планові профілактичні відключення електроенергії в різних мікрорайонах міста та й області загалом. Це викликає такий негатив у містян. Втім, більшість з них з розумінням відноситься до того, ну, до тієї ситуації, яка склалася. Важко і підприємцям. Підприємці є такі, що й змушені працювати при свічках, коли немає електропостачання. Є й такі підприємці, які з розумінням ставляться до того, що треба економити енергію, і свої там магазини або невеличкі підприємства працюють на е, генераторах.
Зрозуміла ваша ситуація. З свого боку можемо сказати, що фактично кожен день на Черкащині починається з аварійних відключень. Ситуацію з енергопостачанням критичною не можна назвати, але вона справді, як і у вас, напружена. Діють графіки погодинних відключень, можуть аварійно відключити. У мерії вже заявляють про перебої з роботою тролейбусів, як і у вас. Ну, поки що тролейбуси у нас працюють. Також говорять про те, що може бути відключатися також і гаряча вода. В мерії закликали черкащан якомога менше користуватися ліфтами, обмежити це користування, аби там не застрягнути. Ну, знаєте, у нас черкащани винахідливі, показують свої ці часи свою винахідливість. От навіть у ліфтах у нас почали з'являтися так звані тривожні коробки. Там є ліки, там є запас води. В принципі, як, як кажуть, як і у вас, все з розумінням ставляться, переживаємо. Е, трошки єдине, що черкащани, які користують, які живуть в багатоквартирних будинках і все там зав'язано на електриці, просять е, владу не відключати ці будинки. Не просто і нашому бізнесу, є і переводять, деякі переводять на е, нічні е, зміни, працюють при свічках, при різних, я скажу, джерелах освітлення і опалення. Отака ситуація у нас.
Слава Україні, Олександре! Все буде Україна, і хочу, щоб всі пам'ятали, що світло завжди перемагає темряву.
Дякую, колеги. Ми вас почули. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?». Дякую глядачам. Побачимось.